Вітаємо вас на нашому шкільному благодійному ярмарку. Запрошуємо вас разом із нами. Чи готував ти щось власними руками для цієї ярмарки?
У прошлому році я готував сам печеньки.
Що б ви побажали учням та гостям ярмарку?
Учням та гостям нашим побажала би гарних покупок, гарного настрою і щоб все в них було добре.
Що тобі найбільше сподобалось у нашій ярмарці?
Мені сподобалися прекрасні столи та дуже багато насолоди.
Що ви сьогодні продаєте?
Ми продаємо солодості, випічку та пахлаву.
Яке в тебе враження від сьогоднішнього ярмарку?
Мені дуже подобається, тут все так смачно, ну дуже класно.
Хто допомагав тобі у підготовці до ярмарки?
Я робила все сама.
Чому, на вашу думку, важливо проводити такі заходи?
Ну, я думаю, що вони, по-перше, згуртовують колектив, вони і настрій надають. Ну і взагалі найголовніше те, заради чого вони робляться, заради допомоги нашим захисникам. І тому це важливо і потрібно.
Скільки грошей ви вже заробили?
Ми зробили около 400 та 500 гривень.
Супер! Дуже круті! Чого учні нашого ліцею можуть навчитися на ярмарку, а не на уроках?
Я думаю, що учні нашого ліцею на ярмарці можуть навчатися пекти, подивитися різні різнообразні страви, які зроблені своїми руками, а також багато виробів хендмейда, те, що робили дітки або їх батьки разом, якісь такі букетики, подаруночки, сюрпризики, браслетики. Це все зроблено своїми руками.
Доброго дня!
Вітаю.
Чому, на вашу думку, важливо проводити благодійні ярмарки в школі?
Ну, тому що це участь у громадському житті України, нашого міста. Конкретно цей ярмарок, він направлений на підтримку військових, на отримання коштів для закупівлі потрібних речей для шпиталів, для захисників Одеси.
Чи відчуваєте ви, що цей ярмарок об'єднує всю нашу велику шкільну родину?
Ну, це 100%, тому що традиції проводити ярмарки в нашій школі – це дуже давні традиції. Ми підтримували дітей хворих, які були нашими учнями. Ми з початку війни точно проводимо акції, які налаштовані саме на підтримку захисників. Ну, просто той настрій, який панує в дні ярмарку, це дуже такий прекрасний вайб, і це так об'єднує. Мені подобається те, що всі долучаються, ніхто не змагається, хто більше заробив гроші, бо всі розуміємо, на що воно піде. Тому це така благодійність заради благодійності, а не заради того, щоб там хтось переміг.
Скільки пиріжків директорка б змогла купити задля благодійності?
Ну, пиріжки я ніколи не рахувала, але обов'язково купую кожного класу. Я знаю, заради чого діти стоять на цьому ярмарку, тому 100% біля кожного столу я щось залишаю, якісь кошти, щось звідти несу. А ще дуже полюбляю поробки, які роблять наші діти. Да? Тобто це може бути щось із природних матеріалів, це може бути щось в'язане. Повний кабінет стоїть таких предметів, як пам'ять про наші ярмарки.
Дуже дякую вам за таку щиру відповідь.
Одна, як ви вважаєте, як можна закликати молодь до благодійності та які види благодійності ви знаєте?
Саме ваша праця, то, що ви зараз робите, ви берете інтерв'ю, і це дуже позитивний є сигнал для всіх людей. Треба більше інформаційно робити подачу для того, щоб люди були прив'язані до того, щоб допомагати один одному. Ми постійно цьому потребуємо, обов'язково військові. У нас дуже багато проблем з переселенцями з тих міст, які зараз в окупації знаходяться. Тому сьогодні підтримка потрібна всім.
Які методи ви знаєте для заманювання клієнтів?
Кричать їм.
Що саме ви будете кричати?
Найнижчі ціни у нас.
Вау, я би повелася на таке.
Скільки б пиріжків ви могли б з'їсти заради благодійності?
Я думаю, штук 40.
Ви дуже потужний, дякую вам.
Як Україна, також потужний.